Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні з вами будемо підв'язувати і пасинкувати помідори. І з Діночкою, звичайно. <laughs> Да? Ось у нас є така грядочка помідорів. Рукавиці підготували, Саша готує палочки і будемо працювати. Але в першу чергу треба підкріпитися смачненькою полуницею. І можна приступати. Ось зелену вирвала. Ось такі вже помідорки. Вже починають цвісти. Ось це ми відриваємо і будемо формувати гарний кущик. Ми вже посапали помідори і хочу для вас показати, як я пасинкую помідори. Для того, щоб був гарний врожай і помідора мала силу на самі плоди, дивіться, ось у нас є помідори, як росла. Коли в нас ось між цією вилочкою є ось такі, ми ось ці гілочки зриваємо обов'язково, тому що ось дивіться, яке велике. Воно вже плоду нам не дасть, а буде забирати тільки соки. І ні в якому разі його не кидаємо біля помідор, тому що буде хворобу розносити. Ось бачите, великі. І ось такі знизу, коли вже пошкоджені, мають якусь хворобу, я їх також зриваю. І тоді наша помідорка ось також зриваємо. Має силу розвиватися і буде гарно соки не забирати, і будуть ось цвісти і приносити плоди. Тут ще маленькі, я вже пообривала. Де ще є, обов'язково проходимось і час від часу зриваємо. І тоді підв'язуємо і будуть гарно приносити помідори наші плоди. Готувала вже палки такі, опори, і будемо зараз приступати.
Це помідори підв'язала, там декілька ще не вистачило ниток, шнурочків, тоді ще дороблю. Ось дивіться, бачите, і помідорка гарно тримається. Тоді вже, коли вона буде рости вище, або цей шнурочок я перев'язую, або ще один беру ось так. Дуже зручно, помідорки не падають, дуже зручно вибирати. Гарно. Одного року я пробувала підв'язувати частину, частину не підв'язувала. То не підв'язувати мені не сподобалось, тепер я завжди підв'язую. Мороки не дуже багато, один раз зробив, а потім гарно насолоджується. Ось дивіться, бачите, коли не підв'язана, вона вже нахилена і буде лежати на землі. А так ми її підв'яжемо, направимо, і вона гарненько буде доверху рости і гарно сформований кущик. Ось такі то справи на нашому городі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а у вашому регіоні, у вашій області так підв'язують чи ні? Бо це в нас на Західній Україні так підв'язують, мама так робила, бабуся так робила. На Полтавщині я не дуже часто таке зустрічаю. Не знаю, можливо, кому як зручно. Я роблю ось так. Не вчу, просто поділилася своїм досвідом, як я роблю, як для мене краще. Також сьогодні ввечері хочу підживити помідори дріжджі. У мене є сухі дріжджі, в них вже закінчився термін придатності, тому зараз я замочу їх у відрах, у водичці, постоїть декілька годин і ввечері буду підливати 4 ложки. Насипаємо дріжджі.
Воно побродить і ввечері підживимо наші помідори. Перемішую. І нехай воно собі постоїть декілька годин. Так само інше відро. І ось цих два відра я вже так один рік робила, мені сподобалося. Так підживляю помідорки. Так само можна капусту, огірки, перець, розсаду всю. Ось все, нехай воно собі вступає в дію. І ось така буде підживочка на наші помідори.